Павловнія і шкідники. Єдине, що полюбляє павловнію, це так звані личинки хруща. Личинка хруща, або в народі називають їх хробаки. Якщо ви помітили, що ваше дерево погано росте, не дає бажаного приросту за сезон, підв'явше, 99% випадків, що це їсть його от такий от шкідник. Застосування тут дуже просте: 5-6 літрів води, 10 грам засобу. Єдине, що потрібно, щоб перед цим добре пролити саму підкореневу систему чи кореневу систему, літрів 15-20 води. Перед цим полили і виливаємо сам засіб. Я цим користуюся кожний рік в якості профілактичних цілей. Далі буде.